Слава Ісусу Христу! Господь Бог подарував мені декілька можливостей, а саме більше двох десятків разів відвідати Святу Землю як паломник. Для мене паломництво на Святу Землю – це найважливіше паломництво, яке я можу пройти у моєму житті. Одним з яскравих, пам'ятних для мене паломництв, які я би хотів ще і цього року пережити, це паломництво, яке включає в собі вихід на гору Синай. Кожен паломник разом з духівником можуть укласти союз, примирення з Господом Богом, ще раз прочитати для себе десять заповідей Божих, які дав Господь Бог Мойсеєві. Ми стараємося підбирати якісних, хороших духівників, як владика Богдан Дзюрах, як владика Борис Гудзяк, отець Андрій Зелінський. Говорю це для того, щоб запросити сьогодні наших вірних, людей, які хочуть відчути, що таке бути паломником, що таке пережити містерію паломництва на святій землі. Народ Ізраїля вийшов у пустелю.